Тому що все виглядало пристойно, сказали: от вам гроші. От, і на той час гроші були, ну, не фантастичні, але вражала ця сума. От, і вражала ця сума українців і керівництво України. Країна була дуже бідна, економіка розвалена, а тут бабах і одразу стільки грошей. Друге, дали папірець, сказали: ну от на тобі, ми тобі обіцяємо, що ми нічого робити поганого тобі не будемо. Тому для Росії Будапештський меморандум ніколи не був взагалі якимось серйозним документом. Я наведу вам <clears throat> маленький приклад. В той день, коли цей меморандум був підписаний в Будапешті, також відбувався саміт Організації з безпеки та співробітництва в Європі, ОБСЄ, в цьому ж приміщенні. І коли всі лідери, глави держав пішли на цей саміт і виголошували промови, то президент Клінтон окремо відзначив в своєму виступі підписання Будапештського меморандуму, що Україна відмовилася від ядерної зброї, як це добре, т-т-т-т. А президент Єльцин навіть не згадав Будапештський меморандум у своєму виступі. Тобто, ну, це взагалі проти будь-яких дипломатичних правил. Да? Ти пару годин тому ти щось підписав, ну, історичного, а потім навіть жодним чином про це не згадуєш. Ну, це вже був перший сигнал, що вони не ставляться до цього всього серйозно і не планують цим всім серйозно опікуватися.